Добрий день, діти! Сьогодні у нас незвичайний день. Ось послухайте вірш. Панує нині місяць лютий, він є останній в зимі, і він так зветься, бо лютує дуже, бо не доводиться йому природі довго бути. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, коротші ночі, бач, уже й струмок тече. Лютий раз як зарегоче, знов морозом припече. Але поглянь, з дахів спадають скупі замерзлі сльози, і соком повнять тихо ослаблі верболози. Синичка весело щебече і сповіщає всюди всім: зимі кінець, зимі кінець. Хоча зима іще триває, але безсила вона нині, бо вже весна прокинулась, розкривши очі сині. Хоча зима нас, діти, зустріла святами, веселими іграми, розвагами, але вже люди і природа чекають приходу весни. Тому сьогодні, 15 лютого, весь український народ зустрічає свято Стрітення. За повір'ям, цього дня зима зустрічається з весною. При зустрічі вони сперечаються та змагаються між собою, кому йти, а кому лишитись. Якщо до вечора холоднішає, то зима переспорила, а якщо потеплішає, то весна. Та як би не лютувала, не сердилася б зима та вихвалялася б, але весна як посміхнеться, сонечко засяє, струмочки побіжать, вітерець весняний повіє, і земля прокинеться. Весну закликають піснями, хороводами, закличками, прославляють всі природу, що прокидається після зимового сну. На Стрітення чекають повернення з теплих країв жайворонків, що на своїх крилах вони приносять весну. А щоб їх приманити, українські господині випікають жайворонків. Печиво давали дітям, щоб ті закликали весну і прославляли зиму. Весно красна, весно красна, агов! Прийди, прийди, весняночко, прийди, прийди, паняночко.